Перші українські військові прибули до Німеччини для проходження навчання на бойовій машині піхоти «Мардер». Про це пише Шпігель, повідомляє «Європейська правда».
К этому надо готовиться со всем напряжением своих сил.
Група приземлилася у Кельні у четвер і незабаром має розпочати тренування на бронемашинах. Навчання є частиною військової допомоги Україні, яка також отримає сорок Б М П «Мардер». Окрім бронемашин, у пакет допомоги увійдуть сім зенітних самохідних артилерійських установок «Гепард», додаткові керовані ракети для З Р К «Айріс-Т» та ще один зенітно-ракетний комплекс «Айріс-Т». Як відомо, Берлін також ухвалив рішення про постачання танків. У Німеччині незабаром розпочнуться навчання на основному бойовому танку «Леопард». Нагадаємо, Польща планує передати Україні, окрім роти «Леопард два», ще шістдесят модернізованих танків, у тому числі П Т дев'яносто один «Твардий».
США зосереджені на тому, щоб найшвидше доставляти Україні зброю, якої вона потребує. Про це в інтерв'ю албанській службі «Голосу Америки» сказала заступниця держсекретаря США Карен Донфрід. Вона додала, що увага зараз зосереджена на важкій техніці, зокрема танках, як також артилерії та боєприпасах.
I am worried about that. And based on what Russia's been saying, we are anticipating a Russian offensive.
Я цим занепокоєна. Виходячи з того, що говорила Росія, ми очікуємо новий російський наступ. І це пов'язано з тим, чому ми були так зосереджені на тому, щоб якнайшвидше доставити зброю, яку ми зараз постачаємо в Україну, на поле бою.
And that connects directly to why we have been so focused on getting the weapons we are currently supplying to Ukraine to the battlefield.
Знову ж таки, ми хочемо переконатися, що Україна у найкращій ситуації для захисту себе та захисту своєї суверенної території.
But again, we want to make sure Ukraine is best positioned to defend itself and defend its sovereign territory.
Ми бачили, як протягом останнього року Україна дуже ефективно використовує надану нами зброю. І, як ви знаєте, навчання також тривають. Тож разом із постачанням цієї зброї в Україну ми одночасно проводимо навчання українців.
So that is a concern. I think we will see that play out. We have seen over the past year Ukraine use the weapons that we have provided to great and as you know, there have been This is not the Cold War.
Ми з військовими вважаємо, що поєднання зброї та навчання є недооціненим. Додайте до цього хоробрість і стійкість українців, і я б сказала Росії, будьте дуже обережні. Це не холодна війна, це не конкуренція між Сполученими Штатами та Росією.
This is not a competition between the United States and Russia.
Президент Байден чітко про це сказав, а також про те, що це не змагання чи війна між Росією та НАТО.
President Biden has been explicit in saying and also in saying that this is not, as I mentioned, the weapons that have been supplied to Ukraine have really sought to be relevant to the battle that's playing out now.
Я вважаю, що нам потрібно чітко розуміти, що сталося в Україні. Отже, як ви знаєте, я вже згадувала про це, зброя, яка була поставлена в Україну, справді мала відповідати бойовим завданням, які є актуальними.
So you remember at the beginning of the conflict, we were sending a lot of javelins and anti-tank weapons.
Отже, ви пам'ятаєте, на початку конфлікту ми надсилали багато джавелінів і протитанкової зброї.
And then, you know, I mentioned how this has evolved over time.
І ця допомога, як я вже зазначала, розвивалася із часом.
So the focus now has been both on these heavier weapons contact group.
Отже, увага зараз зосереджена на цій важкій зброї, як от танки. Також ми зосереджені і на артилерії та на боєприпасах.
That'll give you a very good sense of the weapons that Ukraine is requesting its partners for to help ensure that Ukraine is best poised for this next chapter on the battlefield.
Отже, ви бачите, зараз це основний фокус. І якщо ви будете аналізувати допомогу загалом, яка була надана минулої п'ятниці під час зустрічі контактної групи з оборони України, ви зможете добре зрозуміти, яку зброю Україна просить у своїх партнерів, аби забезпечити найкращу готовність України до наступного етапу на полі бою.
Захист на танках західного виробництва дає більше шансів вижити після ворожого влучання. Їхня броня набагато краща, тож вони можуть витримати деякі з ударів, перед якими російські танки встояти не спроможні, вважають експерти. В чому перевага танків «Абрамс», «Леопардів» і «Челенджер» ми над російськими танками і які можливості вони відкриють Зе Се У, дивіться далі в сюжеті.
Well, it's several things. Uh, first off, it is an additional capability that will be very important to the Ukrainians.
Західні танки – це передовсім додатковий потенціал, який буде дуже важливим для українців.
Uh, the Western tanks are superior to the Russian-made ones.
Західні танки перевершують російські, що дасть українцям можливість стримати новий російський наступ цієї весни, якого всі очікують, а також самостійно піти у контрнаступ, щоб відвоювати територію на півдні України.
That will give the Ukrainians the ability to hold off a new Russian offensive later this spring, which everyone expects, and also to be able to counter offensive for themselves, to be able to retake territory in southern Ukraine, uh, perhaps around Melitopol and toward the Sea of Azov, breaking that line of communication, and possibly also east in Donbass.
Можливо, довкола Мелітополя і прориваючи цю лінію зв'язку в бік Азовського моря, і, можливо, також на схід на Донбасі. Тож це додаткові можливості. Я думаю, це також показує, що зараз Захід визнає, ми не можемо дозволити собі побачити програш України у цій війні.
Uh, so those are additional capabilities. Also shows, I think, that the West is now recognizing that we can't afford to see
Це надто небезпечно для Європи і надто небезпечно для всіх нас.
Western main battle tanks, and it doesn't matter whether it's their Challenger, their Abrams, or their Leopard, they are capability
Бойові танки західного виробництва, і немає значення, чи це челенджери, чи Абрамси, чи Леопарди, перевищують російські спроможності з точки зору їхньої вогневої потужності і, звичайно, захисту.
and certainly protection. They also have um, better optics, better stabilization, so they are better firing the move, also better and also critically warfare, getting that first shot.
Вони також мають кращу оптику, стабілізацію, тому вони краще стріляють у русі. Вони також кращі у визначенні цілі, а також, що критично важливо, під час танкової війни, кращі у здійсненні першого пострілу.
Um, so the tanks make a real difference, but definitely an element of uh, quality over quantity.
Тож танки справді змінять ситуацію, але тут також йдеться про елемент якості над кількістю.
So Ukraine will still need to decide actually how they use these tanks.
Україні ще потрібно буде вирішити, як саме вони будуть використовувати ці танки.
You know, do they put them straight into the fight as soon as they're available, or do they integrate them into larger formations, train and rehearse at those larger formations, spend a bit more time integrating them into the way that they fight, to then potentially use in the summer when we will certainly see these main battle tanks used in Europe.
Чи вони надішлють їх прямо в бій, щойно ті стануть доступними, чи зроблять їх частиною більшого формування, проведуть навчання і відпрацюють роботу у цих більших формуваннях, і витратять більше часу, аби інтегрувати їх у те, як вони ведуть боротьбу, щоб потім потенційно використати їх влітку.
Ще до того, як в Україну почала надходити сучасна західна зброя, у квітні українське військо почало отримувати зброю, вироблену в Болгарії. Про це стало відомо із розслідування німецького видання Die Welt, згідно з яким у перші тижні війни обсяг болгарської зброї сягав тридцять відсотків від усієї військової допомоги Україні. Крім цього, з цієї країни до України йшло і критично важливе дизельне паливо – до сорока відсотків від усіх поставок. Про деталі цих постачань моя колега Тетяна Ворожко поспілкувалася із тодішнім прем'єр-міністром Болгарії Кирилом Петковим. Вона сьогодні приєднується до нас в студії. Тетяно, що тобі розповів колишній прем'єр?
А, ну, він
Опубліковано виданні Die Welt, надавши якісь такі додаткові деталі. З того, що примітного, це те, що тоді постачання, звичайно, через посередників, почалося в квітні місяці, але воно не зупинилося, воно триває дотепер, незважаючи на те, що в червні місяці парламент проголосував вотум недовіри уряду Петкова, після чого він трохи ще залишався при владі, але тим не менше ця система, вона працювала, вона, це постачання тривало, і нам це, до речі, підтвердили також в посольстві України в Болгарії. Це один момент. Інший цікавий момент – це те, як він описав от, власне, цю першу зустріч лідерів країн Є С, яка відбулася двадцять п'ятого лютого, спочатку в Брюсселі, міністри фінансів в Парижі, і на, під час цієї зустрічі він розповідав, що всі були розгублені, всі були шоковані, а не передбачалося, що ніхто не міг подумати, що почнеться, власне, наступ на Київ. І ті перші заходи, які пропонувалися, ці санкції були дуже помірковані. Але болгари запропонували діяти більш рішуче. Давайте послухаємо, що він розказав.
Uh, the publication, the Die Welt publication.
Однією з подій, описаних у публікації Die Welt, є зустрічі Є С двадцять п'ятого та двадцять шостого лютого в Брюсселі та Парижі, на яких ви оголосили так звану болгарську пропозицію. Можете розповісти, що відбувалося на цих зустрічах?
We know in nineteen forty-four when they denazified Bulgaria, what it meant.
Ми знаємо, що це означало в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли вони провели денацифікацію Болгарії.
It meant going uh, and uh, kill all the normal healthy forces in society.
Це означало прийти і вбити всі здорові сили в суспільстві. Тоді була початкова ідея щодо санкцій, заборона на в'їзд Путіну, Лаврову, невеликі поверхневі кроки, але ми зіткнулись із зовсім іншою ситуацією.
So um, at that point in time, and that was very, initial idea of what should be the sanctions, should uh, travel ban, Lavrov, little more surface type of happening, we faced a completely different situation.
Тоді ми зрозуміли, що одна з перших речей, яку ми можемо зробити разом як європейці, це заморозити надходження, які йдуть на війну. Ми розуміли, що один з резервів Центрального банку Росії є в єврооблігаціях та облігаціях США.
And at that point, we realized one of the first things we can do together as Europeans uh, is to, uh, to freeze money when uh, Russian armed soldiers go machine guns to our reality here.
Якщо ми їх заморозимо, зробимо непридатними для торгівлі, вони не можуть йти на ведення війни настільки, наскільки Путін на це розраховував. Наступного дня зустрічаються міністри фінансів. Звичайно, як відомо, міністри фінансів за своєю природою консервативні, але Асен Васілієв виступив з палкою промовою і сказав, що ми не можемо гаяти час.
So, uh, so maybe the first the, the conservative finance minister is not it's
Якщо президент Зеленський стоїть першим у списку вбивств, то я впевнений, другому списку буде його родина, а третім – провідні члени суспільства.
the meeting.
Через кілька днів було оголошено про реалізацію цього плану, яку називали між собою в Брюсселі болгарською пропозицією.
A few days later, these implementations will was called uh, colloquially in, in Brussels as the, the Bulgarian proposal.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.